Анекдот зараз розкажу. Приходить якось чувак на радіо, і в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? А йому кажуть, чому блат? У мене Soundcore Liberty 4 Pro. І це вам не жарти, з вами Мокіч. Так, Йохана Манатка, ви знову дивитесь огляд навушників на цьому каналі. І знаєте чому? Тому що мене знімає все той самий Артем, ось він сидить і знімає. Чого так? Тому що якось так вільні люди вільної країни не можуть іноді ходити і знімати, бляха-муха, пробачте, наприклад, ті самі, що слухають українці. Тому ми вирішили трошки, щоб вам позводило олдскули, декілька випусків зняти стандартних оглядів, але не стандартно, тому що... Що, Тьома?
Навіть на Panasonic знову знімаємо.
Так, навіть, от бачите, знову на Panasonic знімаємо, а не на айфони. Для того, щоб трошечки, по-перше, розказати, що ми хочемо, наприклад, оці навушники я юзаю вже більше місяця, вони пережили навіть Карпати, навіть ну, я в них спав, коли двіжуха там неслася на Новий рік, а я хотів поспати, а не тусуватися. Я навіть їх слухав в машині, коли їхав з Карпат Гранд Черокі. Я кожен день в них миюся, слухаю музику, дивлюся Декстера, подивився гру в цей восьминог, отой. Коротше, мені є що сказати. Потім трошки поговоримо ще про мікрофони в інших випусках, про прекрасні нові колонки Marshall, але сьогодні саме про Liberty 4 Pro. Це ті навушники, якими я користуюся більше вже одного місяця. Чесно скажу, вони мені нафіг не треба були. У мене є мої топові Marshall Motive NC2. Я вважаю, що це класні навушники з класним дизайном і, найголовніше, з ідеальною зручністю. І ось я беру ці Soundcore, тому що я працюю в магазині PORTATIV, у нас є новинки, хочеться іноді щось послухати. Я їх взяв, день, другий, третій, потім випадково якось так вийшло, що я на них повністю пересів, і ось це мої тепер основні навушники. Не того, що я їх вже сіркою засрав і ніхто їх назад не забере, а того, що вони мені сподобалися. От про це зараз будемо говорити. Перше, з чого варто починати, це, звісно, комплектація. Тут все просто. У нас є ось така велика коробочка, в якій є самі навушники, є вкладиші. От навушники у нас бувають, до речі, чотирьох кольорів, але до нас доїхали трьох. Це чорні, Who Try Black Never Come Back, і бачите, матові чорні, є ще глянцеві, є просто білі, але білі такі, знаєте, з Who Try Black Never Come Back серединкою, ось прекрасною. Це виглядає дуже класно. І є ось такі голубі, якщо у вас Макан новий, от, будь ласочка, воно підходить ідеально. Далі. Відкриваємо цей вкладиш, у нас тут ще один вкладиш, у нас тут папірці, про які вже треба забути давно. Далі у нас прекрасна картонка, в прекрасній картонці у нас є прекрасні 5 пар амбушур, одна пара амбушур вже на навушниках, різних розмірів, але, на жаль, все це Алюміній, хотів сказати, синтепон, силікон. Ось, якби була пінка хоча б одна, було б краще. І що? Правильно, кабло. Кабло у нас сумасшедше, крутезне, це USB-A на USB-C. Комплектація нормальна. За 7 тисяч, скільки вартують ці наушники, трошечки менше. Якщо чесно, скільки, чесно, я вам не скажу, але от там зараз ви бачите на екрані, скільки вони коштують. Це нормальна комплектація, але хотілося б не бачити цих бумажок. Тепер давайте про самі наушники, про дизайн. Я вже мільйон 15 тисяч п'ятого 4-5 років кажу вам про те, що оцей слайд, оці кейси від Soundcore — це просто топчик. Вже нікого не здивуєш звичайними цими відкриттями, типу як AirPods, як Sennheiser. А от Soundcore в один момент зробили прекрасну формулу. Єдине, раніше мене бісило те, що ось тут все абсолютно дряпалося. Зараз вони зробили так, що ці дві лінії, які ведуть саме направляючі, та вони не так сильно дряпаються. Якщо дряпаються, воно навіть непомітно. І це зручно раз використовувати ось так, як мобілку. Алло, Ярік, забери мене. Два, це, ну, реально прекрасна історія однією рукою. Ти навіть можеш от однією рукою відкрити їх, дістати один навушник, дістати другий навушник, тою самою рукою закрити, однією рукою вставити собі в ліве вухо і в праве вухо. Однією рукою, о, щось грає, можна багато чого робити. Наприклад, знімати офігенний контент, як робить Владік Хільченко. Кейс прекрасний, зручно, класно. Позаду USB Type-C зарядочка, бездротової, кажись, немає. Якщо є, ви зараз бачите на екрані, Вовчик дописав, є чи нема, це не важливо. Але найголовніше, то що в кейсі екранчик більшої роздільної здатності, ніж у вашої першої мобілки. Тут є найважливіша інформація. По-перше, дуже зручно. Ви собі вчпандьокали, отак взяли в голову, всунули навушники. От, поки я чекаю, Тьома щось налаштовує. Два. Пардон. Ти можеш ось тут налаштовувати і бачити, який рівень у тебе шумозаглушення чи прозорості. Це піпець фішка, нереально зручно. Далі ти можеш перемикати різні режими, там, ну, хірево, я не розібрався з тим. Коротше, от оце найголовніше, і це прикольно, бо коли ти тут затискаєш, в тебе чи вмикається на якусь там ступінь noise cancelling, чи він вимикається на трієчку. Бачите, що зараз? Але я люблю, щоб в мене, якщо я хочу transparency юзати, то воно на максимум хай буде, та? Отак, щоб я чув навіть, як сусід змиває туалет і жаліється на свою простату. І я люблю, а?
Я не про тебе. Ти ж не мій сусід. І повністю, коли заглушує, це дуже зручно. Цей екранчик, це от прям максимум functional TRX AVD Full Wheel Drive, що ви могли бачити, в принципі, в навушниках. Це супер, це не тільки гарно, це і ще функціонально. Далі переходимо до самих навушників. Ну, чесно я вам скажу, у мене трошечки така досада, тому що Liberty 3 Pro, вони були ніхіра не зручними, але вони мали якусь таку унікальну форму і вони виділялися. Далі у нас з'явилася моделька Liberty 3 NC. Це були майже ті самі навушники. В них, якби по дизайну взагалі питань нема. Це такі нормальні, десь там схожі на китайські навушники. Ну, в принципі, це є китайський бренд. Десь там схожі на щось європейське, американське. Ну, воно таке розпластане, нормальне. На Oppo найбільш, напевно, воно схоже. Але головна проблема в тому, що вони от сидять просто нормально. От нормально і все. Вони не чіпляються за твоє вухо, як це роблять Apple AirPods. Вони не лоблять так, як Marshall, ой, да, Marshall. І, як на мене, для деяких людей вони будуть сидіти не так впевнено, як ті самі Sennheiser Momentum. Значить, що мені не подобається? Не подобається то, що, наприклад, коли я от роблю такі, от я буду зараз це робити, повірте мені, вони там за 5 секунд можуть впасти. Давайте зараз. Коротше, ну це вони на публіку грають, знаєте, як у той баті, який дома ніхрена не робить, а потім при гостях: "А давайте я вам тут полагоджу полочку". Знайома історія, там так ось. Ну, у них от, наче тримаються, але не вистачає якоїсь такої мертвої ціпкої фіксації. Хоча назвати їх незручними я також не можу. В білому кольорі так взагалі вони виглядають прикольно. Ну, можливо, я б позбавився би оцього блискітку та. Але загалом, ну, прикольний, нормальний дизайн. По зручності, що вам варто знати, це повністю скопійована ну, точніше, не скопійована, надихнулися вони Apple, і у нас є те саме керування, ось такими етапами по обидві сторони навушника, і також у нас є отакі свайпи, ви можемо регулювати гучність, чи там назначати в додатку, що хочете по функціональності. Це зручно, це нормально, фальшстартів ніяких нема. Під час пробіжок, мабуть, було б вам зручно, я поки не бігав, я на масі, якби зима — це час для того, щоб бути жирним. І хто вам доводить протилежне, неправий на 115 тисяч 5 4 5%. Все зручно, все нормально. Щось не подобається, повністю вимкнули керування. Жодного разу в мене не було якогось фальш-спрацювання. Я вам чесно скажу, я кожен день миюся в душі, тому що я знаю, що це навушники якби казьонні, вони зараз, якщо що, ну там, якщо згниють, то хай гниють. Але за місяць був один момент, коли я Випадково ляпнув прям туди водою, і він вже не хотів нормально фіксуватися, цей навушник. І він почав падати. Але загалом, от в місяць я помився, ну скільки разів? Ну, раз 7 я сходив в душ, за всі ці 7 разів, отвічаю, нормально. Плюс тут є захист від вологи і бризок по стандарту IPX5, тому, в принципі, якщо у вас ваша друга половинка дуже бризгує, так скажемо, то нічого страшного, можна цим займатися прямо в навушниках. Що ще сказати? Спати в них реально незручно. Мабуть, мало людей сплять в наушниках, у Soundcore навіть є спеціальна лінійка для спання. Незручно, тому що вони великі, ти постійно натискаєш собі отак якимось чином і, ну, незручно. Але я в них один день спав, коли ми були в Буковелі, і неслася двіжуха, тому що NC тут просто бімбяв, але про це трошки далі. Також я їхав з цими навушниками в машині, з того самого Буковелю, тому що у нас дуже сильно орала дитина постійно. І я хотів трошечки себе заглушити. Ну, і, в принципі, це працювало, але ніколи так не робіть, тому що це от враження, що ти десь загублений в просторі з часом, ти десь в Вальхалі, бачиш маршала там поруч з тобою, ти нічого не чуєш, тільки бачиш дорогу, ну це неправильно, я так, може, 3 метри проїхав і все. Що ще? Не дряпається кейс, до речі, от якщо ви такий естет, як я, і постійно все засираєте, то от оцей прям чорний, він супер. Він зроблений з приємного такого soft-touch матеріалу, він не зібрав жодних подряпин у мене, прямо цим повний-повний порядок. Далі, якщо хочете йти далі, слухайте анекдот. Дзвонить якось піявка до піявки і питає. Не відриваю. Погнали далі. Звучання. Що ми можемо сказати про звучання? Soundcore колись зробили революцію в світі навушників недорогого такого, знаєте, формату. Liberty 3 Pro були навушниками з шикарним звуком, з наявністю випромінювачем динамічним і, як то кажуть, арматурним, да, з підвішеним якорем. І цей звук, він просто затикав отак, брав багато яких навушників за в 3 рази дорожчий прайс. От реально було так. Недоліки були, але звичайно було супер. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо все той самий скарб, ми бачимо те, що інженери не просто так їдять свої рис і курку по-пекінськи, ой, качку по-пекінськи, і отой суп, який дурно пахне, але він смачний. Значить, що у нас? У нас тут два випромінювача динамічних. Тобто один динамік великий, та як вуфер, і один маленький, як твітер. Все воно об'єднано в таку, знаєте, в такі сендвіч-панелі, і від цього ми дійсно трошки можемо От підобісратися від того, наскільки широкий динамічний діапазон в цих навушниках. Тобто ти його спочатку слухаєш і такий, блін, прикольно. Одним динаміком вони зробили ось таку штуку. Але, звісно, які б динаміки не були, поєднання арматурних випромінювачів і одного динамічного, там якого, було б краще, як на мене. Але загалом звук супер. За свої гроші це дійсно таке динамічне, добре, дзвінке. Воно таке достатньо, знаєте, як дизайн цієї кромки, от воно таке от, глянцеве. Приємно слухати майже все. М'ясо розділене, нормальне, як от, знаєте, рібайчик чи тібончик. От коли ти береш тібончик, а тут в тебе, значить, що в тебе тут Нью-Йорк, а тут в тебе міньйон. Ну тут так само ти відчуваєш, де міньйон, де тібончик. Ой, тьфу, де Нью-Йорк. Якщо ти щось наплутаєш і випадково з'їси кістку, то все одно тобі буде смачно, тому що це суха витримка. Так само і з цим звучанням. Подобається. Подобається, це набагато краще, ніж нові AirPods, трошки другі. Це набагато краще, ну не набагато, але краще за Marshall Motiv NC2, хоча це мої навушники. Це рівень звуку, от реально, я тут навіть собі записав Sony і Sennheiser. Єдине, що і Sony, і Sennheiser, вони трошки з іншої такої, знаєте, вагової категорії. Це вам не Усік з ким він там бився бородатим таким? Ось, Ф'юрі, та? От, не Усік з Ф'юрі, але все ж таки категорія інша. З Android звучать краще. Чому? Тому що Android, по-перше, це нормальний смартфон, а не панти оцих для приїжджих. Та Android, по-перше, коли створювався Всесвіт, та у нас було 7 днів на втечу, і на восьмий день створився Android, тому що люди почали жити, збирати, значить, як ото Age of Empires каліну, і вийшло так, що нема зв'язку. Тобто ти на одному кутку мапі, а він на іншому, не можна було зв'язатися. iPhone це для, ну, не то. От створився Android в такому випадку, і Android одразу створився з класними кодеками aptX, LDAC. Ось Soundcore всю цю історію почули і додали в ці навушники підтримку LDAC і AC, щось там, ACDC якесь там, блін, ACAA, щось там написано, ахала-махала, блін, зараз Crystal Acoustic System. Ні, це у них так система називається, Dual Drivers, коротше. Це вони, LDAC тут є. Що таке значить LDAC? Це система, яка дозволяє тобі передавати за допомогою повітря звук високої якості. Звук високої якості по повітрю через iPhone я можу передавати ніяк. Ну, там, не знаю, через чохол, наприклад, отак воно може передаватися. Але загалом iPhone сам по собі нормально грає. Коли підключаєш якийсь прекрасний девайс, там Xiaomi чи Meizu, чи цей Doogee смартфони є, вони підтримують, то звук реально наливається об'ємом. Про ці смартфони пожартував, але З LDAC будь-які сучасні Soundcore стають набагато більш референсними. І ти реально отримуєш от при купівлі цих навушників дві пари навушників, повірте мені, чому? Тому що з LDAC це прям це зубодробілка кристальна, це правильна, така майже студійна, чітка. От на ній хочеться слухати Fleetwood Mac, Electric Light Orchestra і все це. А коли ти вимикаєш цю штуку чи там підключаєшся до айфона, в тебе, ну, от Кеті Перрі, чи оце Е, П, Т, П, Т, Е, П, Т, П, Т, оце хочеться слухати, і воно прекрасно. Multipoint. Так, мають функцію Multipoint, що дозволяє підключати їх до кількох пристроїв одночасно. Наскільки я пам'ятаю, це точно не наушники для монтажу і для ігор, але тут має бути режим, який дозволяє вам робити мінімальну цю затримку, але з такої великої затримки нема. Я чесно скажу, я навіть цими наушниками на Nintendo Switch грав в Skyrim. Ну, Skyrim він сам по собі такий, та там ну, такий повільний, як Stalker, звісно, але повільна гра достатньо. І мені нормально було. Нормальна затримка є.
А кіно дивитися можна?
Кіно дивитися можна. Можна на айфоні, я в них постійно дивлюся, подивився гру в цього Саламандру оцю, потім подивився, дивлюся зараз Декстера, до цього я дивився відео Стерненка, а зранку я дивився в цих навушниках новий подкаст на Унтомбрера. У мене ж свої подкасти, є лінк буде в описі, 5 баксів підписка, але ми там про таке розмовляємо, що oh my. Ну і, до речі, якщо вже реклама, то найкращий промокод оце 099. Юзайте на здоров'я, буде вам знижка сумасшедша на навушники. Якщо мені не змінює пам'ять, рівно 7,5%. Так, про звучання зрозуміло. Ну, вони дуже хваляться, що тут там купа систем, воно все зроблено, купа там датчиків, 7 сенсорів. Але з цих сенсорів треба розуміти одне. Вони працюють адекватно. По-перше, дуже класно працює ANC, та ANC – це набір сенсорів плюс мікрофонів, які отак весь шум, і тобі його в голову видають в протифазі. Ну, давайте так. Я не можу сказати, що прям краще за всі наушники, але точно цей ANC, як на мене, кращий за всі навушники, які я слухав у 24-му і от один місяць 25-го. Це просто от розрив твого уздечка, чесно я вам скажу. Дуже-дуже якісно, дуже правильно відрубає. Головне, нема дискомфорту, легко керується. І от прям молодці. У Soundcore завжди з цим питань не було, але в цьому поколінні от просто вони зробили щось таке, що Ти ніколи в житті не міг очікувати, що за 7 тисяч гривень ти будеш мати такий ANC. Що сподобалось, є режим оцього загашення, заглушення вітра, коли ти їдеш на лісопеді, несеться сумасшедша швидкість 7 км на годину, вітер в морду, сніг, вітер робиться якось так, що він зникає. Тобі його не чутно, і це дуже-дуже прикольно. Але коли ти не чуєш вітер, ти ще й в той момент, коли дує вітер, не чуєш, що ти відбувається, тобто воно таким чином це робить. Але, ну, система працює класно. Мабуть, найкраще серед усіх навушників в такому бюджеті, що зараз є в продажі. Що бісить? Бісить, крім шумодаву, ще офігенно працює режим прозорості. От він працює дуже класно. Прям так, що аж ти чуєш, як дитина вночі тобі через закриту одну двір, закриту другу, коридор. Тато, мені страшно. І ти там дивишся Декстера, як він ноги відрубає. Бісить, що по дефолту цей шумодав, він виставляється на якісь середні параметри, а мені просто треба два назначити. Це повністю Transparency і повністю ANC. Воно, на жаль, якось збивається, можливо, з новою прошивкою воно потім пофікситься, але зрозуміло, що це вже такі європейські норми, і вони якось намагаються усередняти. Що ще сподобалось? Гучність, її достатньо, бо в сучасних наушниках спеціально цими євронормами, Євро 6,5, не можна нюхати бензин і клей, і вони понижують гучність майже всіх сучасних наушників. От як Тьома зараз понижує свою витримку, тому що він тримає вже камеру півгодини. От так само вони, от Marshall нові Monitor 3, вони дуже тихі, ці гучні. Прям гучні, добре. Давайте затестимо, як працює мікрофон. Я вдягаю ці навушники, і я сподіваюся, щось в мене грає. І я сподіваюся, що ніхто не постраждає. Ми вмикаємо, якщо ви не знаєте, як я тещу мікрофон. Отже, приходить якось чувак на радіо і в нього питають: друже, як ти з такою дикцією потрапив на радіо? В тебе що, блат? А він каже, чому блат? Сестра. Дзвонить якось піявка до піявки і питає: не відриваю. Птахи бувають двох видів, тих, що видів, і тих, що не видів. Забігає якось грабіжник в банк і каже: касу мені. Продавчиня в нього питає: вам глицяну чи ячмінну? Мужик пішов в зоопарк на яка дивиться і додому приходить до кума голого, і кум питає: ну як, як? А чувак каже: як, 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 як. Ось такий, в принципі, мікрофончик. Отже, ну норм. Якщо говорити предметно, якість мікрофонів, ну, приблизно така сама, як у Apple AirPods. Єдине, у Apple AirPods і у Marshall Motive NC прикольніші алгоритми. Тут він якось перетискається сильно цей звук, мені здалося, але загалом чутно нормально.
По автономності. Разом з кейсом це 40 годин, самі навушники до 10. Ну, звісно, якщо ви там повна гучність, оці LDAC ваші, NC, то, звісно, буде менше, годин 7, але на 10 можна розрахувати. У мене питань взагалі не було. І ще й приємно, то, що коли ти там вставляєш їх в кейс, в тебе показується зарядка і показується, наскільки вона швидко заряджається. Тобто ти дістаєш навушники, одразу бачиш, скільки там зарядки. В кейсі вони, ну, у мене справді за місяць не було такого, щоб я там слухав, вони сіли, я їх в кейс, вони заряджаються. Такого не було. Я просто кладу, і зарядка йде. Я думаю, хвилин 10-15, і вони на 100% будуть заряджатися. Як ви поняли, я знаю багато анекдотів. А ви повинні знати лише одне, що треба підписатися на цей канал, якщо вам цікаві навушники. Та і цікаво це шоу, що слухають українці, яке ми його потім продовжимо. Отже, це не ідеальні навушники лише тим, що мені не сильно от зайшла ця зручність. Вона просто нормальна. Але у всьому іншому звучання, топовий шумодав, що у нас там ще, aptX, автономність, нормальні мікрофони, дизайн прикольний, кейс оцей з цим екранчиком. Це гарні навушники. Моя оцінка 7 із 7,5. Тому, що правильно, приходьте, слухайте, юзайте промокоди, любіть ваших бабусь, дідусів, мам, тат. Не забувайте, що ми вільний народ вільної країни. І до зустрічі в наступних відіках. Пишіть, сумували ви за оглядами від Мокіча чи ні.